Найулюбленіший жіночий магазин в Канаді Winners. Пішли, покажу, що я зазвичай там собі беру. Ось такі тут часики є з дуже привабливою ціною. Це біжутерія, це такі заколочки, резиночки по дуже помірним цінам. Улюблений мій відділ – це крема. Вони тут набагато, набагато дешевше. Це мій, кстати, фаворит. Він коштує всього десять доларів. Крем просто бомба. Далі в нас тут такі ванні-банні на голову всякі шапочки, мочалочки, маски. Оцю маску скріньте за шість доларів п'ять штук. Це моя просто фаворитка. Тут трішки дорожчі корейські масочки. Це в нас відділ косметики декоративної. Я тут, на жаль, ніколи собі нічого не беру. Це в нас мій любимий відділ духи, спреї для тіла, місти. Ось, наприклад, аналог My Way, сімнадцять баксів. Якщо ви любите моноаромати, це моноаромат жасмину. Який він вкусний, це чоловічі духічки. Тут в нас класні ціни на догляд для волосся. Наприклад, ось BioSilk, бачите самі, скільки коштує. Це кондиціонер, така байда здорова. Це Чі. Ціни самі бачите, це Батіста і багато інших е, спреїв для волосся, які дешевше, ніж в інших магазинах. Ось Ачечі. Дуже великий вибір, дуже гарні очки і дуже помірні ціни. Це люкс-сегмент очків. Це сумочка Steve Madden. Ось її така ціна п'ятдесят баксів. Не знаю, це дорого чи дешево. Ось більїшко. Люблю тут покопатися. Ось крокси. Коштують вони п'ятдесят баксів. Такі крокси коштують двадцять п'ять. Дивіться самі, дешевше це чи ні, чи ніж в інших магазинах. Ось такі кроси. Прикольні, мені дуже сподобались на цей раз. Така тут обувка є, але це не сильна сторона цього магазину. Звісно, тут багато є одягу, по ньому ми сьогодні не будемо проходитися. Це одяг з червоними цінниками, люблю тут лазити, обожнюю. Це ще є пляжні всякі штучки продаються, в сумку влізе моє життя. Це в нас термоси, чашки для спортпіту і такі от аксесуари для телефону. Дуже дешеві, дуже прикольні.